І всім привіт, з вами Ліп, і це нова серія по Роблоксу виживання в Скібіді Тавер Дефенсі, друзі. Сьогодні я позвав з собою Андрюху, ось він такий стоїть, крутий Crazy Frog. <laughs> Але сьогодні я йому подарую, оскільки він давно не грав, своїх е, крутих повторних персонажів, яких в минулому відео ми повибивали з Godly Crate, друзі, на яких ми не змогли виміняти нічого крутого, крім одного того персонажика, якого ми сьогодні, до речі, і затестимо. Але отакі от справи, тому зараз Андрюха буде отримувати від мене подаруночки. Хе, ну що, ти готовий?
Привет! Да, у мене, кстати, я тепер побачив, у мене легендарка є.
Привет! То це круто. Я тобі зараз дам ще таких крутих, що ти навіть не уявляєш собі, бро.
Базука мен. Так, раду.
Реду, Реаду. <gasps> Блін, я забув собі примінити одного дуже крутого перса, якого я виміняв, кстати.
Раду.
Кстати, я якийсь квест виповнив, і в мене знову є гроші, щоб відкрити Godly Crate.
Камера.
Якщо я зараз з нього виб'ю міфіка хоча би. Чувак, це буде просто перемога. <laughs> А ну-ка, а ну-ка.
О, пер...
Ні, знов цей діджей-мен тупий.
перемога буде. Перемога буде.
На жаль, не сьогодні. Не сьогодні, не зараз, як мінімум, то точно. Так, замість чого ми поставимо Energized ті ві Man, бро? Я думаю, його можна поставити замість оцеї... А замість чого реально його можна поставити, такого прикольного?
У Тойлет мене двадцять тисяч хп на максимальному левелі.
двадцять тисяч урона, бро.
А у нього КД дві секунди. Ну кажу двадцять. Ага, я сказав хп, да?
Угу.
<laughs> Але у нього speed два. Чекаю, спікер гелікоптер. А, так я збираю спікер гелікоптер.
Нічого страшного, я тебе навчу ним користуватися. Пішли зі мною. Пішли зі мною, зараз швиденько пройдеш курс молодого бійця.
Так, я вроді би всіх поставив. Куда?
Сюди, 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 отак.
Що, будемо хард пробувати?
Будем пробувати хард, да.
Чи ти вже проходив хард?
Я. Ні, я не проходив хард. Я ще жод... Я, я маю. Ну, типу, я доходив максимум до двадцять четвертої хвилі.
О, я...
З ким нас закинуло? У мене таке питання. Що це за що це за фігня? Цей чувак вообще знає, як іграти. Ну, типу, в нього скін камерамена. Можливо, він крутий. А можливо, це просто була наша помилка. <laughs> Неуважність така собі.
А, а як ми запустилися, якщо?
Отак от.
Чекай, я забув, хто тут хороший. Оцей нехай буде.
Оцего можеш ставити, коротше. Ну да, того теж там можна поставити, блін.
А я ще хочу пробувати діджея поставити. Я, коротше, кожного по одному поставлю і буду вкачувати.
Я буду зараз, знаєш, що робити? Збирати на гелікоптера свого. Дуже крутого.
А що я базуку не можу поставити? Ніде, причому.
Не знаю, чого ти не можеш її поставити. Може, тебе не вистачає просто-напросто грошей на неї.
Ні, так, вистачає, в тому то й діло, я ж такі, ну, я спочатку думав, що не вистачає.
Е, куди ти поставив цього тойлетмена, чувак? Це взагалі неправильно. Це, це максимально неправильно.
А, базука ставиться тільки на ось ці фігні, чуєш?
Ю!
Або на ящики.
Чувак, подивись, що ставить наш тімейт. Подивись, що він ставить.
Що він ставить?
В нього дрілмен тут вообще.
Чуєш? Базука от тільки на оце ставиться, дивись, типу, на оці завишення, поняв, на коробки, на, о- на оці коробки або на оце.
А, Базукамен? Базукамен, да.
Да.
Да, я знаю.
А я не знав, типу, я думаю, що я його поставити не можу.
<laughs> Буває таке, нічого страшного. Так, я зараз збираю, і скоро в мене буде гелікоптер, який валить. Коротше, ти в оцю лінію ніколи не став тойлетмена.
А, ти, хо... ти хотів сюди в круг поставити його?
Конечно, він зразу тулить по всьому кругу. А коли прокачуєш йому ренжуху, там взагалі треш, що робиться. Там просто нереально. А тут у нас взагалі дрілмен стоїть. Це, це треш, чувак, це треш. Титан Дрілмен це просто, ну, саме круте, що можна.
А тут не показує його damage. Який в нього damage? У нього п'ять тисяч damage тут.
У нього дуже жорсткий damage, і нам дає дуже багато грошей завдяки нашому топовому тімейту, <laughs> який случайно чисто з нами заліз, щоб хардік пройти. <laughs>
А він спеціально, да-да-да, пішов з нами. А що це літає, дивись?
Це моє, це моє.
Це що таке?
Ага, оце такий speaker plane. Міфік, друже, міфік.
А що він робить, типу, бомбардировщик?
Ну він фігачить ракетами дуже сильно. Понімаєш, які ми жорсткі щас?
Ну, я хочу подивитися, він щось не стріляє нічого.
Та стріляє він ракетами.
Да, де я ж дивлюся за ним, не стріляє він.
Це ти просто не бачиш. Він, він нормально стріляє ще й ракетами.
<laughs> Та я ж слідкую, він просто круги навалює.
Ну зараз, да, бо зараз до нього ще ніхто. Ось я бачив? Ось я бачив?
Ні. А, оці какашки?
Ти якийсь сліпий чи що?
Я просто дивлюся наверх, під, прям під нього, а вони десь знизу появляються. Чекай, треба оцих качнути.
Ех, блін, нам би отаких чувачків, як оце в цього, Scientist камерамени, які дають кучу грошей. Ех, блін, оце було б реально імбово.
А вони хіба гроші дають? Вони дають силу.
Да? Ні, вони там по п'ятдесят, по п'ятдесят два.
А, реально, generates money for every wait per.
О, дивись зараз, диви, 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 диви зараз, як буде мій цей гелікоптер фігачити. Оцих клонерів, диви.
А, все, тепер бачу. А тоді не було, він тоді не скидав нічого, ти обманював.
Та ти просто трошки цей, з зором маєш проблеми, напевно.
Да ні, я ж прям дивився за ним, він нічого не скидував.
<laughs>
Ой, я повернувся, тут дивив уже, що.
Скидував. <laughs> Коридорчик з таких дрілів.
А що, вони якісь жорсткі?
<laughs> Дуже жорсткий.
А я не бачу демеджа, тут нічого нік написано.
<laughs>
Типу, це легендарка чи це міфічний? Хто це?
Це? Це, по-моєму, Godly.
Це Гадлі?
По-моєму, да. Або даже ексклюзив.
А звідки в нього вона?
Ну, певно, чувак давно грає. Може, даже задонатив.
Да, ні, я не думаю, це якісь дурості взагалі.
Ну, на отих Scientist камераменів він по-любому донатив. Їх не можна було вибити в простому кейсі.
А за кліки?
І за кліки.
А за геми?
І за геми.
Ну тоді буває. Ні, може їх раніше можна було вибити, просто він грає від давніше, а не донатив.
Ну, тут то, що він донатер, про це свідчить навіть оце його скінчик, розумієш?
Да ні, не, не, не свідчить взагалі.
Свідчить, в нього скін донатерський, його перса.
А так ми можемо нічого не ставити. Чим? А він, він читер, тому що він навіть попав якось з нами, його ж не було там на лінії.
Просто по приколу. Та він забіг в останній момент, я вже згадав.
Ми ж коли заходили, ми двоє.
Я його просто в останній момент побачив, що настроє, ну я нажав, коротше.
А?
Він просто чекав, до кого б це стрибнути в паті. <laughs> Пачку, в коробку.
Він негодяй.
Просто не знаю, не знаю для чого. Може він просто волонтер.
Він хотів повимахувати своїми цими.
Або просто нам допомогти, або просто це мій підписник.
Ні, не може такого бути. Ти твій підписник, а він тебе в друзях?
Я не знаю, як перевірити. Це реально зараз наш шанс пройти хард. Перше. Ти понімаєш це?
Та ми би і самі пройшли, мені здається.
Ні, чувак, я проходити пробував вже не знаю скільки разів. Ну, напевно, з шість чи сім разів, чи навіть десять. У мене все ніяк далі двадцять сьомої там, чи двадцять четвертої хвилі не доходило. Бо там як починають перти оті ті ві Claw, то капець, вони зносять по двісті хп башню.
Так, але розумієш, що це, що якщо, от, наприклад, ми двоє, то ми двоє поставимо там сильніших, наприклад, двоє тойлетменів поставимо замість, от як ми раніше ставили цих базук е, гелікоптерів. І вони там двоє будуть зносити дофігіще їм урону. Ну, типу, ми, ми просто двоє зможемо поставити, так, але ми зможемо більше наставити.
Ну, але вони будуть сильніші все одно.
Типу, тобі, ну, у нас буде більше денег і більше ми можемо наставити, ніж соло.
Але я і соло до двадцять четвертої хвилі доходив, бро, це було так потно, ти не уявляєш собі. Бро, це такий треш. Дальше, знаєш, скільки прокачка спікерплейна коштує?
Що? Тільки.
сімнадцять п'ятсот.
Але в нього, бачиш, десять тисяч демеджа і нуль чотири, в нього, типу, двадцять тисяч, скільки, двадцять дві тисячі в секунду.
Ні-ні, зараз в нього сім тисяч двісті.
Ні, ну, типу, маю на увазі на нас- наступному левелі. У нього двадцять дві тисячі в секунду урон буде.
Угу, угу. Це буде дуже жорстко.
Я тут понаставляв трьох цих, коротше. Тойлетменів, вони там зносять урон і зносять.
Ти їх прокачувати не забувай.
Я прокачую.
В них є один мінус такий, недолік. Вони в один момент просто вибухають і перестають кидати свою голову. Просто типа її кидають, а вона вже нікуди не летить. Тому їх доводиться в певний момент продавати, скоріш за все.
Та ні, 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 не може такого бути, це бред.
Це не бред, чувак, це реальність.
Ні, ні, буде такого, не може, не вигадуй, будь ласка.
Побачиш?
Не кажи такі дурості, не кажи такі дурості, не треба.
<laughs>
Ну, все, я тут трьох поставив, ти рахуєш, що кожен по десять тисяч зносить, тобто загалом вони троє будуть тридцять тисяч зносити кожні дві секунди. Так що живем, живем.
Ну, живем, живем по-любому, але мені треба сімнадцять п'ятсот на прокачку наступного рівня мого суперлітачка. Йо-моє.
Хто краще із цих діджей? Е, діджей, оця оксидний чи діджей?
Діджей. Діджей він швидше.
То ну, де я цього прокачаю на максимум, зараз їх двох на максимум прокачаю, подивлюсь.
Кстати, я свого забувся прокачати на максимум. Давно пора, блін.
Ні, ну то вони тут справляються, поки б'ють.
Та тут всі справляються поки, і дуже-дуже гарно.
Так, максимальний в нього damage шістсот і cooldown нуль тридцять п'ять. А у цього треба три тисячі денег. Не скажу оцього.
двадцять дев'ята хвиля. Ми їх не чувствуємо поки що даже.
Ну, поки що, да. Ні, ну хоча почали було в якомусь моменті чувствувати, коли вони вже сюди прийшли, а у нас далі ж ніхто не стоїть уже.
Ну далі я прокачав просто свого спікерплейна, і все. Диви, що пішло! Чувак, диви, що пішло! Що це тут?
вісімсот тисяч. А, ми, ми маємо справитися, дивись.
Що це таке?
А, ти пам'ятаєш, ми... він у нас тоді ж теж був, він ж зупиняється моментами, да, бачиш, зупиняється, оце той самий.
Да? А, да-да-да-да-да-да. Це ми до такого доходили. Йойки, це капець.
Але в нього було шістсот тисяч, коли ми двоє були, а зараз вісімсот.
Ну нічого, ми його даже наїзічніше розвалюємо. О, все, в тебе взірвався один тубзик.
Да. Де взірвався?
Зараз один із них не буде кидати.
А ну зараз подивимося. Оце дурість, вигадуй, не обманюй.
Ну да. Це ерунда жорстка, но...
Ні, во кидають троє.
Ні, вони типа кидають, але бачиш, деякі голови не летять просто. А може вони і всі вже в тебе вибухнули. От, типа він кидає голову, але вона нікуди не летить, бачиш?
Угу. А урон зносить?
Так. Та ні, о, вибухнув ще один і ще один. Все, типа можеш їх продавати і заново ставити.
Що мені продавати?
Да.
А зачем деньги я тратив? Я, я продам за три тисячі, а там прокачка чотири п'ятсот тільки коштувала.
Ну да, це такий він, коротше, дивний трохи перс.
Поганий, коротше.
О, блін, ще дві тисячі до прокачки на наступний рівень мого гелікоптера. Ой-ой-ой.
Чекай, у діджея damage шістсот, але cooldown нуль тридцять п'ять.
О! Чувак, тут пройшло щось дуже жорстке. Тут пройшло щось дуже жорстке. Йойки.
Да він один не знесе п'ятсот хп, я надіюсь.
Ну, ми його точно що не вб'ємо. Але це дуже небезпечно. О, він всього лише сто п'ятдесят зніс. Чувак, тут були.
Не, ну все.
Щоб ти собі понімав, тут є тіпи, які на двадцять другій хвилі зносять вже по триста хп башні. І це не жарти.
Ну, дивись, скільки тут багато пішло чуваків.
Це капець.
Але ми не пройдемо це.
Пройдемо, пройдемо. Ми обов'язані це пройти, чувак. Ми просто зобов'язані це зробити. Це необхідність.
Ну, дивися, ми чотирьох пропустили, п'ятьох навіть.
Та це капець, це капець, bro. Bullshit, bullshit повний. Я не знаю, як ми самі мали пройти цей хард. Що? Що? тридцять третя хвиля.
Ну, але, але тисячу п'ятсот нам дало. Чи ж скільки нам дало, я не бачу.
Я не бачу поки що, скільки нам дало.
А там просто пише тисячу п'ятсот, я думав, це нам дало тисячу п'ятсот, а це в мене тисяча п'ятсот.
Блін, ну тридцять третя хвиля — це капець. Ми заробили, а мало.
А чекай, а як ми ма- триста.
Жесть, друже, це просто жесть.
Це треба якісь типи, які двадцять плюс тисяч демеджа в секунду зносять, чи що? То причому двом треба такі типи.
Це реально просто жесть.
О, кстати, мені ще двадцять гемів, я від... можу, зможу відкрити гем сундук.
Мм, прикольно. Ех, блін. А, Титан Дрілмен — це міфік, чувак. Міфік з шансом один і чотирнадцять сотих відсотка в Godly Crate.
О, мені би, от випав би мені із гем кр- е, сундука Titan Clock Woman. У неї damage на max левелі двадцять тисяч і speed нуль шістдесят сім.
<laughs> Це, це якого ти сундука дивишся?
Гем сундук, да.
А, поняв. Бо там просто є Титан Клокмен в Godly кейсі, то там в нього трошки другі характеристики, трошечки погірші будуть.
А, а то так, так Clockman, а то Clock Woman.
То капець, народ, нам знову ж таки не вдалося пройти той довбаний хард режим. Я не знаю вже, чим його проходити, но в наступній серії я вам обіцяю, що ми його обов'язково пройдемо. Тому просто дочекайтесь, не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок і, звісно ж, подобати це відео, якщо воно вам сподобалось. Ну а на цьому все. Всім до побачення і дякую за перегляд.